Поки збирала тут на клумбі суниці, помітила, що один з найкращих моїх кущиків тису, коротше, виявився заглиблена коренева. Тут через те, що мульча дуже щільно прилягала, в нього почала підгнивати кора, відслоюватися, воно така тріщина. І це, блін, один з найкращих, що в мене є, при тому, що він дуже класно вегетує. Блін, так обідно. Коротше, треба зараз це все прибирати. І я ще думаю, чи просто його трошки ну, якби відкопати землю, понизити йому шар ґрунту, або його повністю треба викопувати і пересаджувати. Коротше, буду думати, бо це не дуже зручно робити насправді. Так, верхній шар ґрунту я зняла. Коренева шийка — це ось ця частина, вона має бути на поверхні із землею. І, скоріше за все, мені доведеться все ж таки відкопувати і припідняти саме дерево, бо оскільки тут ще насипається мульча, воно постійно буде підгнивати. З цієї сторони вже і так кора тріснула, її не можна бути настільки, ну, закритою. А зараз ще й постійно дощі у нас ідуть. Коротше, підгнивання оцих частин було очевидним. Коротше, ну мені дуже жалко, звісно, копати. Бо минулий рік я декілька також відкопала, пересаджувала трохи вище, бо дуже заглибилися вони. І вони так трошки. Взагалі-то всі рослини я садила в рівень із ґрунтом, але оцей наш суглинок, який дуже вологоємкий, ну, скажімо так, дуже довго доводиться з ним звикати працювати, і треба це вміти, і не один рік спостерігати, що як росте, бо тут на кожній ділянці воно веде себе по-різному. У різну погоду також є свої особливості. Ну, коротше, з ґрунтом і з посадками треба вміти працювати, спостерігати і набиратися досвіду. Сонечко зайшло, можна показати. Коротше, я обкопала вилами обережно навкруги рослину, припідняла її, не видьоргувала її повністю, щоб коріння, яке там зачеплене, залишалося на місцях, але отак от відгорнула.
Всипала туди всередину, в ту яму, підсипала ґрунт, який скопала з верхньої частини. В мене ось так от на пагорбі тепер утворилося такий пагорб. Рослинка росте на пагорбі. З часом цей ґрунт також просяде, і коренева шийка має залишитися тоді на рівні із ґрунтом. Кореневу шийку не можна заглиблювати, але в мене такий ґрунт, що рослини просто з часом, ну, туди засмоктує, серйозно. Оцей суглинок в мене, ну, він такий. Зверху коріння я зараз присиплю ще торфом, бо в мене більше немає в наявності вільного ґрунту. І зверху вже замульчую, але мульча не має доторкатися до стовбура, бо бачите, кора тріснула, вона розіпріла і тріснула. Коротше, от така біда. Це старе, це мені собаки обіцяли. <laughs> Блін, але, звісно, кожного разу мені дуже жалко таке робити. Таке не часто доводиться робити. Я всі рослини саджаю в рівень з землею, але деякі вже саджаю на пагорб одразу. Але тут раз на раз не приходиться. Іноді на пагорбі хріново, іноді на рівні з землею хріново. І, коротше, тут не вгадаєш. Так що доводиться з часом виправляти.